Прибори обліку – це те необхідне, що ми сьогодні е, хочемо довести наших споживачів, що вони є край необхідними. Тому що платити е, за повітря або за розрахункову кількість е, наданих послуг в кубах води там і все, це вже неправильно, тому що ціна зовсім становиться кусючою. Тому ми просимо і споживачів не очікувати манни з неба там, де є можливість ставити на воду, на тепло, на газ, на все. Сьогодні приборами обліку наші підприємства забезпечені сто відсотків. Ми на рівні України тут є одним із найкращих по енергоносіям, гірше трошки по воді. От. Далі, що хочеться сказати, продовження своїх колег. Сьогодні наша область завинила перед НАК «Нафтогазом» чотириста двадцять мільйонів. Але і нашим підприємствам різниця в тарифах складає сто дев'яносто два мільйони. Це майже половина. Я хочу що вам довести до відома, що складова тарифу є регульованою. І вона на сьогоднішній день не дозволяє бути економічно обґрунтованою сто відсотків. Тобто надає підприємство послугу, складається економічно обґрунтований тариф одна гривна, ніхто не затверджує одну, а затверджує частку. А частку держава через державний бюджет планує відшкодувати різницю в тарифах. І це за послуги, перш за все, теплоносії. На жаль, нам у цьому році передбачено було дуже мало, дев'ятнадцять і два десятих мільйона в цілому на область. На жаль, це дуже мало. Крім того, нам передбачено на різницю тарифу, який ми поки що не можемо ніяк використати на водопостачання, це майже п'ятдесят два мільйони. Йде така е, кропітка робота, але на державному рівні вона не врегульована. Тому ми сьогодні, ось, поспілкувавшись перед нашим зібранням, вирішили, е, прийшли до висновку, що треба звернутися до Міністерства фінансів і перерозподілити частину, передати сто дев'яносто два мільйони на сьогоднішній день різниця в тарифах по тепло нашим генеруючим підприємствам. Частину з тих коштів, які передачені, передбачені нам, із водопостачання передати на теплопостачання. Це теж би підтримало наших підприємств. Тобто наші підприємства сьогодні за рахунок своїх обігових коштів продовжують надавати таку послугу. І ще хочу сказати вам, що ми домовилися, що гаряча вода буде доходити до споживача, як і в тому році. Бо спочатку були наміри такі у нас Тому що тариф е, і на газ дуже підвищився, і ми можемо не витримати. Не може ж підприємство за власний рахунок надавати таку послугу. І в нас єдина є можливість йому якимось чином відшкодувати – це різниця в тарифах. Тому будемо працювати з державними установами, щоб ця різниця в тарифах дійшла до наших теплогенеруючих підприємств. А вони, в свою чергу, в цьому році не припинять ні в коїм разі надання гарячої води для наших споживачів.